Номер 129. Автотуристи проїхали 240 км, проїжджаючи щогодини 80 км, а потім 420 км, проїжджаючи щогодини 60 км. Скільки часу автотуристи були в дорозі? Пишемо 240 кілометрів, 80 кілометрів за одну годину. Далі 420 кілометрів, 60 кілометрів за одну годину. Всього невідомо годин. Так, поїхали. 240 кілометрів, він їхав 80 кілометрів за одну годину. Ми можемо дізнатися, за скільки годин він проїхав ці 240 кілометрів? Можемо. Ми 240 поділимо на 80. Можна писати не в стовпчик. 24 десятки поділити на 8 десятків буде 3. 3 в дужечках години. Це що проїхали 240 кілометрів за цей час. Друга дія. Тепер так само знайдемо, за скільки годин проїхали туристи 420 кілометрів. Ми 420 поділимо на 60. Дорівнює 42 десятки поділити на 6 десятків буде 7. Дужечка годин. Проїхали 420 кілометрів. І третя дія. 3 додати 7 дорівнює 10 в дужечках годин. Вираз 240 поділити на 80, додати 420, поділити на 60 дорівнює 10 в дужечках годин. Відповідь. Скільки часу автотуристи були в дорозі? 10 годин автотуристи були в дорозі. Молодці! Задачку вирішили.